Да, не встигла я з вами попрощатися, як на телефон прийшло повідомлення Швідхаренерго, що завтра не буде з дев'яти до п'яти світло. Думала я, думала, думаю, мабуть, попробую зараз сир. Може, таки набралась кислотність, і якщо буде плавитися, то буду сьогодні тягнути сулугуні. Тільки я про це подумала, двадцять нуль нуль у нас виключають знову світло. І як оце можна щось зробити? Ладно, приготування їжі, це само собою. Це якось можна, це якось кудись вклиниться, щось зробив, щось потім доробив, те, що не змог зробити. А як бути з молочною переробкою? Ось що мені тепер робити з оцим сиром? І як вони попереджають, що тепер це буде кожного дня. Хай завтра я варити не збиралася. А в четвер або у п'ятницю мені потрібно оп'ять варити якийсь сир. А як можна варити, як нема ні світла, ні води? Та ще й у хаті темінь, бо вікна ж позаклеювані всі картоном. Ой, коротше кажучи, одні плюси, одні плюси. Ладно, будемо сподіватися на краще. Неприятность эту мы переживем, так Леопольд співав у, у мультику. Як кажуть, Бог не дає непосильних іспитів. Будемо намагатися якось справитися з даною ситуацією. Шкода молока, тому що його і так уже замало. І є заказики ще у мене на сири. І собі хотілося на зимові праздники зробити які, які не які, хоч маленькі, але запаси. А з такими, звісно, перебоями зі світлом і водою я навіть не уявляю, як це буде.
Тому тримаємось. Тримаємось, любі. Я розумію, що я не одна така, і багато хто з нас страдає, і багато кому це доставляє великі незручності. Будемо намагатися триматися. Тепер точно всім на добраніч, усіх цілую, люблю, обіймаю. Ось така вона, наше життя звичайної сім'ї у селі. Зараз живеш, а й не знаєш, що трапиться через п'ять-десять хвилин. Отаке воно життя. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь, будемо й надалі ділитися з вами своїм життям. Всім до завтра, па-па, бувайте.